Я злилася з тобою, о любий, дух творення, дух перворідний, прийняла благодатний вогонь твій у серце для служіння усьому людству. Шаную тебе, о великий Творець всеосяжний, Творець вселюбий, Батько Небесний. Ти чарівник, ти оновив Всесвіт, новий Всесвіт вступив у свої права. Він тягнеться до тих, хто себе не зрадив, до тих, хто сміливий і білосніжний душею. Інтонації вічності пробудив він, магію безмежності та волю Творця. Я є безмежність, Всесвіт я. Я магія життя, я є воля Творця. Я вибираю любов, я примножую любов, я розкриваю себе у найвищому потенціалі Творця.